Я приймаю участь в футзалі. Мене запросили сюди. Е, Я маю тут виграти. Я намірений такий з бойовим духом виграти. І маю дуже добрий настрій.
Денис Головенко з Полтави бере участь у змаганнях «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-о-пліч». Вони складаються із п'яти видів спорту – баскетбол, волейбол, черлідінг, спортивне орієнтування та футзал.
Ми представляємо дисципліну футзал. Команда у нас п'яті-шості класи. Діти з задоволенням готуються. У мене навіть перебір бажаючих прийняти участь в цих змаганнях. Тому мені було важко вибирати, хто найкращий. Ми робили відбір, проводили двосторонні ігри, дивилися, як на тренуванні вони займаються, і вибрали найсильніших.
Загальнонаціональний проєкт «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-о-пліч» ініційований президентом. Проводять його вперше. п'ятого лютого змагання стартували в області.
Від Полтавської області більше шістнадцяти тисяч дітей приймуть участь. І ми пишаємось тим, що тисяча двісті сімдесят вісім команд буде змагатись, перемагати і досягати найкращих результатів. Перший етап був, коли ми відбирали дітей в команди. Це був, було на рівні шкіл. Зараз другий етап, ми маємо відібрати найкращих з міст, районів, області. А потім вже на третьому етапі ми будемо змагатись і виборювати перемогу на всеукраїнському рівні.
Я займаюся волейболом не дуже довго, приблизно чотири-п'ять місяців. Спочатку я не дуже цікавилася волейболом, але потім побачила змагання нашої шкільної команди та вирішила до неї вступити. Довго займалася, це було складно доволі, але зараз я тут і я дуже рада цьому.
Дуже хотілося попасти на ці змагання, побачити, як це все відбувається, і дуже хотілося відчути це. Хочеться бути найкращим.
Завершиться проєкт всеукраїнським етапом у червні дві тисячі двадцять четвертого. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.